Вітаю, друзі! Час спливає. Дедлайн для оновлення контактних даних уже близько. І якщо ви досі не розібралися, саме час стрибнути в останній вагон. Друзі, перш ніж ми розпочнемо, тисніть лайк і робіть підписку на канал. Так ви не пропустите важливі новини для роботодавців і працівників, а я знатиму, що роблю для вас корисний контент. У червні набрав чинності закон, який під час війни змінив правила трудових відносин. Про основні зміни я вже розповідала в ось у цьому відео. А сьогодні детально про нові правила обміну контактною інформацією між працівником і роботодавцем. Чому стільки плутанини із датами? Хтось каже, треба було встигнути до 24 червня, інші до 13 серпня. Хтось взагалі говорить про якісь 10 днів. Тож розкладаю все по поличках. Перше правило для всіх без винятку. Якщо змінилися контактні дані телефону, пошти чи адреси, повідомляємо іншу сторону протягом 10 днів. Як це працює? Роботодавець вносить нові дані до ЄДР. ФОП або фізична особа-роботодавець інформує працівника поштою або на емейл. Працівник повідомляє роботодавця на адресу з ЄДР або на корпоративну електронну пошту. Якщо пошта чи інтернет недоступні, можна СМС на офіційний номер. Звідки ж взялася тоді дата 24 червня? 10 днів почали рахувати з 14 червня, дня набрання чинності цим законом. Але насправді відлік має починатися з моменту зміни ваших контактів, а не з дати набрання чинності закону. Тож запам'ятаємо чітке правило. Змінилося щось в контактних даних, повідом іншу сторону протягом 10 днів. Друге правило вже не для всіх. До 13 серпня мають оновити дані ті роботодавці, в кого в ЄДР контактна інформація застаріла. Вони повинні оновити відомості в ЄДР або для ФОПів, не зареєстрованих у ЄДР, повідомити працівників поштою, телефоном чи на емейл. А що ж тоді із працівниками? До 13 серпня повідомити актуальні контакти мають ті, хто був відсутній понад 90 днів поспіль під час воєнного стану або працює на тимчасово окупованій території. Тож, ще раз підкреслюю, не всі працівники і роботодавці мають оновити інформацію до 13 серпня. Якщо мова йде про роботодавців, то це стосується лише тих, хто має неактуальну інформацію в реєстрі. Якщо ж говорити про працівників, то це лише ті, хто був відсутній понад 90 днів, або ті, чия робота знаходиться на окупованій території.
Решта працівників мають перевірити, чи є у роботодавців їх актуальні дані. Якщо даних немає, ну або вони змінилися, то їх варто повідомити. Але не обов'язково у строк до 13 серпня. У них є 10 днів з моменту таких змін. Чому взагалі це важливо? Бо якщо ви не оновили дані, інша сторона може відправити повідомлення на старі контакти. І воно вважатиметься офіційно доставленим. Ну, наприклад, роботодавець змінює істотні умови праці і попередження направляє на стару адресу. І юридично ви вважатиметеся повідомленими. Тож ризикувати не варто. Тож, як же повідомити актуальні контакти? Працівник може це зробити заявою, листом на адресу ЄДР, емейл роботодавця або навіть через СМС, якщо інтернет недоступний. Роботодавець оновлює дані в ЄДР і краще продублювати інформацію на офіційному сайті чи на стенді. І головне запитання в усьому цьому – а чи буде штраф? Працівники можуть видихнути. Так, обов'язок інформувати є, але жодних штрафів за його невиконання в законі немає. А от роботодавцям, які ще не оновили дані, ситуація знайома. Формально це порушення. Але тут не все так страшно. Навіть якщо Держпраця знайде тут інші порушення трудового законодавства, обійти штраф цілком реально. Як? Просто виконуєте припис від Держпраці, тобто оновлюєте інформацію, і питання закрите. Хоча я б радила не чекати припису, а оновити дані вже зараз. Ну, це в ваших же інтересах. І спокійніше, і без зайвої нервової бігатнини потім. Тож, підсумуємо. 10 днів – це для повідомлення про зміну контактних даних для всіх. До 13 серпня тільки для тих, у кого в ЄДР застарілі контакти або для окремих категорій працівників. І головне, тримайте свої контакти актуальними, щоб не отримати неприємних сюрпризів через старі номери чи імейл. На цьому на все. Бережіть себе і своїх близьких. Слава Україні!
Шановні бухгалтери, мобільний додаток «Фактор» – ваш надійний помічник у світі бухгалтерії та податків. Останні новини, статті та аналітика завжди під рукою. Скануйте QR-код на екрані, щоб встановити зараз і залишитись на хвилі змін.